Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини, в студії Ростислав Сухачов, і ось деякі теми випуску. Трагедія на Куренівці: через дерево, яке раптово впало на автівку, загинула п'ятирічна дитина. Мер провів інспекцію ремонтів в під'їздах. Цьогоріч такі роботи проведуть у трьохстах будинках. На День Європи в столиці заплановано безліч заходів. Ми розповімо, де і як можна буде відсвяткувати. В столиці внаслідок падіння дерева на автомобіль загинула п'ятирічна дівчинка. О шістнадцятій двадцять п'ять вулицею Червонопільською на Куренівці рухалась машина «Міцубіші», якою керувала жінка. В салоні також перебувала її донька. Раптом навпроти будинку номер один впала тополя, яка придавила собою автівку. Внаслідок пошкодження машини дитина загинула в кареті швидкої. Матір у тяжкому стані доправлено до лікарні.
Я была буквально вот остановка автобуса в ста метрах отсюда. Пошел дождь. Я под остановкой остановилась. Тут ужасный хруст. Один хруст. Что-то падает. Второй хруст. Третий. Я просто из остановки выглядываю, смотрю, что вс- на, на дороге лежат деревья. Э, Колонна машин начинает объезжать, пытаться объезжать. Тут еще падает дерево. Ну, в общем, когда я подошла уже к этому месту, увидела, что прямо на машине лежит и дерево, и бетонный столб. Ужасные крики оттуда.
У нее была проломана голова и что-то с ногой. Но ребенка достали, наверное, спустя минут, я не знаю, ну тридцать-сорок. Не знаю, был ли он жив сразу, но говорили, что умер уже в скорой. И он был без сознания.
За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військових немає, двох було поранено поблизу Авдіївки. За повідомленням штабу, сьогодні на Маріупольському напрямку в Широкіному незаконні збройні формування розпочали обстріли позицій українських військових зі снайперських гвинтівок. Потім бойовики використовували артилерію, міномети заборонених калібрів, гранатомети та стрілецьку зброю. На Луганському напрямку найспекотніше було у Кримському. Тут по силах АТО стріляв танк, Б М П, міномети, гранатомети, кулемети і зенітні установки.
По станиці Луганській, Сокільниках та Щастю злочинці вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. На Артемівському з автоматичного гранатомету поборники існуючого лише у їхній хворобливій уяві так званого руського миру вели вогонь по Кірово, а у Попасній стріляв снайпер. Міномети та артилерія бандитів вели вогонь по Луганському, Лозовому та Світлодарську. По Піскам та Опитному стріляли міномети та Б М П.
В адміністрації президента відкрилась виставка фотопортретів героїв АТО. Звертаючись до військових, чиї світлини розміщено в експозиції, Петро Порошенко зазначив, що ними пишається вся Україна. І додав, що відтепер відвідувачі, зокрема іноземні делегації, бачитимуть найшанованіших українців. Також президент підтримав ідею розмістити виставку в аеропорту Бориспіль.
Країна повинна знати і шанувати своїх героїв. Героїв, які зараз створюють абсолютно нову країну, народжують її. Відібрані шістнадцять героїв, які своєю жертовністю, своєю сміливістю, своєю відвагою і своїм патріотизмом прославили Україну в віках, які нарешті дають приклад сучасній молоді, як треба любити батьківщину, як треба її боронити.
В одному з будинків на Куренівці, який понад сорок років не бачив капітального ремонту, з'явився європід'їзд. Нині за його впорядкування взялись комунальники. Як тривають роботи в Оболонському районі, перевірив міський голова Віталій Кличко.
Металопластикові вікна, оновлені сходи, стіни, труби. На ремонт у цьому під'їзді мешканці будинку на вулиці Кирилівській, сто п'ятдесят два чекали більше сорока років. А про те, яким він став, не могли навіть мріяти.
Очень хороший ремонт, можно сказать, евроремонт. Как. Мы довольны этим. Во-первых, заменили вот эту лестницу. Заменили ремонт в парадном сделали, там такой, знаете, обновили стены.
У нас сейчас, вот посмотрите на эти окна, это ж комфорт, это ж комфорт. Выходишь, и душа радуется. Светло, чисто, хорошо.
Як відремонтували під'їзд, проінспектував мер Києва Віталій Кличко. Втім, новина про приїзд міського голови застала комунальників зненацька. З самого ранку з подвір'я терміново відкачали воду, яка після дощу залила дорогу, а потім нашвидкоруч засипали й численні ями.
Це все сьогодні і на швидкоруч, і ну, душа болить, що гроші пішли якісь, то може докласти ще трошечки і зробити його більш якісніше.
Встигли підфарбувати стіни та ліфт. Віталій Кличко оцінив старанність жеківців.
Сейчас мы приехали на проверку э, ремонта подъездов, которые проходят. Но, насколько я знаю, что тут типа потемкинские деревни. Как только узнали, что я приезжаю, срочно покрасили. Там еще, с- там еще краска можно и прилипнуть к стене и к лифту. У меня складывается впечатление, для того, чтобы на самом деле порядок был или на самом деле какие-то изменения приходило, нужно приехать на место.
Зауваження дістались голові району. Мер наголосив, ремонтні роботи повинні відбуватися якісно, а районні очільники особисто відповідають за порядок на прибудинкових територіях.
Вы знаете, когда сроки, когда будет здесь сделана нормальная улица, и здесь положен, э, положен асфальт?
До конца июля сделать.
До конца июля. Вы слышали?
Я вам даю слово, жителям, я приеду сюда в конце, в конце июля. Если здесь не будет сделано, мы тогда уже будем по-другому разговаривать.
А от з капремонтом під'їзду впорались зразково. На його впорядкування місто витратило близько двохсот вісімдесяти тисяч гривень. Крім зовнішнього оздоблення, повністю замінили електромережу, полагодили дах.
Что вошло? Полностью замена всего освещения, э, замена электрики, потому что контактные группы все были ржавые и закорачивали, облагораживание подъезда, замена плитки.
Щоправда, з таким люксовим ремонтом поки пощастило жителям лише одного під'їзду. Інспекція рушає далі. У сусідньому досі є на що скаржитись.
На стенке был грибок, вызывали ЖЭКа рабочих, никто не пришел. Пришлось пооббивать. Окна. Посмотрите, скоро они вообще повыпадают, эти окна. Трещины какие.
Комунальники пообіцяли, за кілька днів ремонт розпочнуть і тут. А всі під'їзди у будинку мають впорядкувати протягом двох місяців. Загалом на ремонт у столичних будівлях спрямують близько дванадцяти мільйонів гривень.
триста будинків, ну в кожному будинку там три-п'ять під'їздів можете прорахувати. Це ті гроші, які ми знайшли зараз на ремонт. Ми ремонтуємо зараз під'їзди, які знаходяться в жахливому стані, для того, щоб вони відповідали нормальним умовам. Якщо тут будуть стояти нормальні вікна, вакуумні вікна, це, ну, я впевнений в тому, що знизить потреби електроенергії в рази.
Мер також зазначив, що ЖЕКи працюють неефективно, і тому міська влада робить все, аби в Києві відбулася комунальна реформа. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Київенерго на своєму сайті оприлюднило графік проведення гідравлічних випробувань тепломереж Києва. Карта містить інформацію про об'єкти, де наразі проводяться ремонти. Київенерго нагадує, що гідравлічні випробування – це запобіжний захід, який, який дозволяє заздалегідь виявляти тонкі місця тепломереж та попередити появу можливих пошкоджень. Уникнути відключення гарячої води в цей період неможливо, оскільки на час проведення випробувань теплові пункти та системи теплоспоживання повинні бути відключені. Візитівки десяти країн, засновниць Ради Європи, розквітли на співочому полі. У центрі Україна як член європейської спільноти. Тому виставка квітів отримала назву «Україна європейська».
Арки з колонами, глечик з вином і, звичайно, колізей. Це те, без чого не можна уявити Італію. Щоб їх зробити, озеленювачам знадобилося з десяток видів рослин. Зізнаються, найважче було спорудити колізей.
Ми спочатку відтворили колізей в каркасі металевому, потім обшили його з допомогою лісового моху білого. Досить складно, складність була в тому, що прикріпити мох до каркасу, ну, якби дуже-дуже складно. Використовували різні е, проволоки.
У цій композиції з першого погляду можна впізнати Норвегію. Все, чим славиться ця країна, також відображено у квітах.
Я хотіла передати їхні фьорди, могучі, прекрасні, Е, Також хотіла вікінгів, бо можна сказати, що, що Норвегія характеризується вікінгами. І також знаменитим плотом Тура Хейердала Контікі.
І таких композицій десять, вони символізують країни, які тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року заснували Раду Європи. Арт-композиції дуже влучно передають національний дух держав, тож чимало їхніх громадян прийшли згадати свою батьківщину. Ірландець, побачивши лавку лепрекона, відразу розповідає мерові Києва про її магічні властивості, в які вірять його співвітчизники.
Коли сідаєш на цю лавку, вона така магічна, всі бажання, які є, потрібно загадати, і всі бажання можуть стати реальністю.
Віталій Кличко зізнається, загадав бажання, аби День Європи та День Києва у столиці пройшли на найвищому рівні і подарували задоволення і містянам, і гостям.
Травень місяць, він найкращий місяць в місті Києві. Багато квітів, зелено, після зими тепло. І можна отримати дійсно насолоду, особливо, особливо тут на співочому полі.
Аби створити цю красу, озеленювачі почали вирощувати рослини ще з осені, а останні півтора місяця викладалися на повну.
Поучаствовало все десять наших районов, а высаждено больше трёхсот тысяч цветов. Поэтому получилась вот такая выставка, которая, я надеюсь, завоюет э, доверие и подарит радость киевлянам.
За працю зеленим дизайнерам дякує мер Києва і у книзі відгуків залишає ось таке серце. А щоб довести свою підтримку, власноруч висаджує квіти.
Таке враження, що воно завжди тут було.
У захваті і відвідувачі, кажуть, таку красу рідко де можна побачити.
Коли цю красу зразу це все побачиш, на цей рік заряд такої бодрості, позитиву. А в цьому році тим більше нам він потрібен, цей позитив.
Аби всі охочі могли насолодитися квітковою красою, за дорученням мера запустили спеціальний безкоштовний автобус до співочого поля. Курсуватиме він у вихідні та святкові дні від станції метро «Дружби народів» з восьмої тридцяти до двадцять першої тридцяти. Виставка працюватиме до чотирнадцятого червня. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Напередодні Дня Європи у столиці стартував міжнародний фестиваль традиційних культур «Етносвіт». Зібрані кошти підуть на придбання У З Д-апарату для дитячої лікарні в Дніпропетровську, а також на допомогу вимушеним переселенцям. Докладніше Ярослава Ковтун.
Аби пізнати інших, треба спершу відкрити себе. Саме тому двісті майстрів з України та світу обмінюються технологіями своїх ремесел, відкриваючи таємниці створення мистецьких шедеврів. Килимарство для Валентини не просто хобі, це цілий родинний бізнес. Жінка приїхала на фестиваль «Етносвіт» з Богуслава, аби поділитися з усіма охочими своїми знаннями створення шедеврів.
Я вже скількох діток навчила, скільки вже і пап, і мам побачили вперше, як, вон, як вчиться килим, всі в захваті.
Створити платформу, щоб глибше пізнати традиції тієї чи іншої культури – місія проекту. Стіни мистецького арсеналу об'єднали митців з різних країн, які готові ділитися своїм творчим досвідом. Саме тому на фестивалі усі розмовляють однією мовою – мовою мистецтва.
Він і є такою колаборацією, перетіканням в інші культури, і ми щасливі, що за такий короткий термін Незважаючи ні на що, все ж таки тут представлені десять країн світу.
У гості до України приїхали народні майстри з Грузії, Франції, Туреччини, Греції, Узбекистану та Білорусі. Представила свої роботи і Литва. Коваль Юазас пишається своїми роботами, проте каже, в українських майстрів є чому повчитися.
Я кузнец, кузнечик. <laughs> Прискакал. Они суперные мастера. Литва начала ковать каких двести лет, двести лет позднее, чем Украина, потому что угля до сих пор не имеет своего, металла тоже своего никогда не имела.
Україна славна не лише своїми природними ресурсами. Останнім часом у центрі уваги опинилися саме народні ремесла.
Що більше всього радує, більше цікавиться молодь. От вона розуміє, що це її, це десь на генетичному рівні.
Гості фестивалю були неабияк здивовані асортиментом витворів.
Зазвичай сучасні іграшки зроблені з пластику, а тут ми купили зроблені з лози брязкальце.
Дуже подобаються вироби такі, гончарні вироби. Люди таку красу повинні бачити.
Я би не собі купив.
А кому?
Бабусі на день рождения.
Протягом фестивалю на відвідувачів чекатимуть ярмарок традиційних ремесел, дитячий простір та різноманітні майстер-класи. А вже завтра відбудеться травнева ніч – ніч етнічної музики та танцю просто неба. Ярослава Ковтун, Євген Товкай, телеканал «Київ».
У суботу до Дня Європи на Михайлівській площі проведуть чимало цікавих розваг для дітей та всієї родини. Зокрема, в зоні тематичного стріт-арт маленькі гості свята зможуть взяти участь у створенні арт-об'єктів. А ще отримують шанс потрапити до Національного реєстру рекордів України. На спеціальному полотні чотири на шість метрів намалюють тризуб, а гості та учасники свята вплетуть в нього жовті блакитні стрічки. Також тут запланували встановити ще один рекорд України, зануривши руки у синю та жовту фарбу. Діти за допомогою відбитків долонь створять прапор України. Площа полотна для стягу близько п'ятдесяти квадратних метрів. Загалом на Михайлівській організують чимало змагань, конкурсів та вікторин. На телеканалі «Київ» завтра триватиме марафон «Європейська столиця». На вас чекають прямі включення та репортажі з найрізноманітніших подій та інтерв'ю з цікавими людьми. І починаючи з п'ятнадцятої новини виходитимуть в ефір щогодини. На цьому я з вами прощаюсь до завтра. Далі ефір продовжать наші колеги зі спортивної редакції. До побачення.
Мої вітання. Найцікавіші новини зі світу спорту на телеканалі «Київ».
Дніпро вийшов до фіналу Ліги Європи. У матчі відповіді на вщент заповненому Олімпійському підопічні Мирона Маркевича здолали Наполі один нуль. Пронизливий дощ не став на заваді обом суперникам, які тримали у напруженні глядачів з першої і до останньої секунди гри. Дніпро продемонстрував характер, самовіддано захищався, а коли створював нагоду, прагнув атакувати гостро. В одному з епізодів мети досяг Євген Селезньов, якого вже можна вважати спеціалістом по Наполі. Він відзначився в обох матчах з неаполітанцями. Наприкінці матчу господарі стримали атакувальний шквал італійців і навіть ледь не подвоїли рахунок. У каркас воріт влучив Матеус. один нуль. Історична перемога Дніпра.
Дніпро грало не тільки за Дніпропетровськ, Дніпро грало за всю Україну. І ця перемога, цей прохід у фінал, звичайно, хочеться присвятити нашим, нашому народу, нашим воїнам, які, е, на жаль, віддають своє життя за, за нашу незалежність і за наше вільне право вибору. Так що це перемога для них, і ми з свого боку будемо намагатися їх підтримати всім, як можемо. І, звичайно, фінал є фінал, і хочеться підняти цей омріяний кубок над головою.
Звичайно, фінал є фінал, і ми будемо грати з командою, яка там того року його виграла. Я в Неаполі на прес-конференції сказав, що Дніпро буде другий в Києві. В принципі, так ми і сьогодні зробили. Ну і постараємось в Варшаві також показати хороший футбол. Як гра закінчиться, то вже друге питання. Ну, я думаю, що футболісти розуміють, що то, то є фінал, і вони проявлять свої найкращі якості.
Фінал Ліги Європи відбудеться двадцять сьомого травня у Варшаві. Дніпро гратиме проти Севільї, яка пройшла кривницю «Динамо» Фіорентину з загальним рахунком п'ять нуль. Нагадаємо також, що іспанці є чинними володарями Кубки Ліги, Кубка Ліги Європи. Однак команді Маркевича, що гратиме як номінальний господар у Польщі, не звикати бути аутсайдером протистояння. Хоча тренер Севільї Унаї Емері оцінює шанси на перемогу власної команди як п'ятдесят на п'ятдесят. Декілька хвилин тому на стадіоні «Динамо» стартував двадцять четвертий тур чемпіонату України з футболу. Сьогоднішній ігровий день відкривав та одночасно закривав поєдинок між «Чорноморцем» та «Запорізьким металургом». На жаль, новий тур голів поки що не подарував. Рахунок нуль нуль більше влаштував команду із Запоріжжя. А «Чорноморець» вже дванадцять поєдинків поспіль не відчуває смаку перемоги. Таким видався день на спортивні події. Будьте здорові!